Не положено. Що що? Що в дирку? <laughs> Ну, туди попало.
Попало туди, де там ножка, ну, як я зліз тепер отсюда?
Та я знав, що воно туди попало.
Издеваешься чи що?
А? Ну а як ти хотіла?
Нахрена мене взяв цей
Ой, божечки, як баба стара.
Та що я не бачу нічого? Чи за це не держись, бо воно впаде. Я за що тут держатися? Держи, йди отсюда. Залізь сам туди, подивись.
Воно і отсюда видно, що воно в дирку вже буде сипатися.
Ти хіро, блядь, послав мене. Зачем мене туди посилати?
Так ти ж не хочеш думати.
Я більше не буду там.
Заставив її кидати лопатою, а можна ж кузов підняти. Можна ж кузов підняти, і воно саме сипатиметься. Ну, на що я її взяв, хай кидає. Вона ж не знає цього. Ні, там дуже напередку багато. Може і раму скрутить. Там аж під борт насипано, а треба трошки менше. Зараз вона там під бортом переднім откидає, щоб можна було підняти. На губи, каже, на брови. А я й сам тобі надую губи.
Це так працює 380, бачите. Ой, масло побігло. Каже, отак, да? Та стрьомно, бо. Ого. Циліндра побігла. Та ну ніфіга, наверное, прорвало ту резинку. Воно важко. Оце усердно працює. О! О! Для похудання, да? Не влізе. Кажу Марині, йди подивись, щоб я ковш підцепив. Підцепив! Хоч на тапки заробиш, чуєш? А?
Ти собі за стільки время на штани не заробив, а я на тапки зароблю за один раз.
Бач, батько грошей нам не дає просто.
Поплач, поплач.
Оце ти сьогодні наробишся, да?
Тепер я знатиму. Тепер я знатиму, що ти можеш.
Та лучше б ти не знав, що я можу. Тобі поки не ти край забудеш.
Давай швиденько. Трошки в бочку не влізло зараз. Хорошо, як є погрузчик, он зараз ковша нагрузимо. Там один прицеп викинемо і все. Бо треба нам машина, щоб була чиста під зерно. Тепер я знатиму, дивись, то ми людям платили, щоб вони там, ну, помагали, а тепер тобі.
Ти мені бабки не даєш, що ти хочеш від мене?
Ну нічого.
Ти тут хоч зекономить, стоїш, знімаєш. Що я должна робити, а ти стоїш, знімаєш?
Я ж це як блогер. О.
Хіро. Чого мені перчатку одну не дав?
Нема. Не положено.
А тобі віником туди позамітати?
Ну да. Молотим пшеничку. Батько сидить у машині, а я з комбайном потихеньку пихтим. Трошки з Мариною попрацювали, пару тонн викинули, а тепер іще й косю. А що робить? Цей огород віддали, сказали забрати пшеничку і їм заплатить, короче. А ну напишіть, у кого яка ціна, хто платить там за сотку, допустим, держите ви огород, скільки ви платите. Бо ми так Огороди почти, ну, не беремо якби в оренду. А допустим, вони там віддали нам десь пів огорода, ми їм там за той, спахали, закультивірували і все. А по часть огорода наша. Ну, якось так розходимося. А ні, тоді, якщо весь огород віддаємо, ну там огороди невеликі, соток до 20, то виходить десь по 500 гривень, десь щось таке. А так не знаю. А ну, напишіть, у кого яка ціна за сотку оренди огородів. А я погнав далі. Кукурузка потихеньку вже, наверное, теж догорає, блін, капець. Горить усе у нас. Що воно за погода така? Ось. Опять і качана не буде. А це нивка апарат, да? Гризе ще трішки пшеничку. Там один канал "Мікрофермер" казав, каже, я люблю, як техніка працює, дивитися, а не те, як розказують всяку чепухню. Все, тепер буде німе в мене кіно. Юрій Миколайович так сказав, значить, будем дивитися, як техніка тільки їздить і все. Розказувати нічого не будемо.
Так, на сьогодні все. Іти віддихати, бахнуть лимонада холодного. Та і все. Як мені один писав, каже, навіщо так займатися землею, як такий соняшник там я вчора показував. Блін, ну покажеш, як є. Типа в людей горе там, ну, що так, така засуха. Та якісь люди, а потім пише, ну кажу, ну, типа, в чому проблема, кажу, я ж кажу, що доща немає в цьому, кажу. Він, типа, ви не вмієте вирощувати соняшник, віддайте землю комусь другому. Блін, я не знаю цих людей, де вони беруться, чи вони якісь чи зависливі, чи, блін, сидять, нічого не роблять, ото на якомусь дивані, чи я взагалі в шокі. А потім пише мені, здай мені в оренду землю. Я взагалі в шокі. Та йдіть працюйте, землі мало. Той, хто хоче, ну ось огород, диви, один занедбаний. Можете ще пошукати огороди, у нас є тут такі, що. Ну, підіть, договоріться, платіть більше. Ну, це ваше ж право. Якісь люди, я не знаю, непонятні. Тоді один пише, а я ж, що він написав? Типа, теж не вмієте обращатися з землею, типа, виростили такий соняшник. Так він у мене чистий, гарненький стоїть, ну, опадів немає, він засихає. Що мені його, блін, піти попісять на нього на кожний соях і щоб він виріс, чи що? Чи ви якісь необразовані там сидите, дивитесь, чи просто ви не слухаєте, що вам говорять? Я не знаю. Якісь неадеквати.
Та йдіть працюйте, блін, вам в голову нічого лізти не буде. За цілий день заморитесь, ляжете, просто відео подивитесь, поставите в підтримку лайк, напишете "гарна робота" і все. І вам дурниці не буде лізти в голову просто-напросто. Не беріть дурного в голову, важкого в руки. Якісь, блін, у нас не люди, якісь, я не знаю. Ото Руслан ЮМС ТВ не видержав і втік, наверно, з Ютуба, бо вже його задовбали. Ви пишіть побільше мені коментів, я не стісняюсь, мені якраз нормально. А ми докашуємо і йдемо пити лимонад холодний з морозилки. Не розумію я людей. Я нікому нічого поганого не написав. Це як задіть за когось захочу, так напишу якусь дурницю. А так роботу я всю понімаю, що це тяжела робота, праця наша. Так, все, згризли. Ще завтра один деньок нам, і ми з пшеницею заканчуємо. Так що. Прежде, як ото в мене батько каже, прежде щось зробити, треба подумати. Ото і ви, прежде чим там пишете якусь гадость, ну, не мені, можете кому, всім людям, яким ви блогерів вже ж дивитесь, пишете дурниці. Ви спочатку подумайте, а потім пишіть. Ну, робіть, що хочете, коротше. А взагалі пишіть дуже багато мені коментів, любих. Лучше негативу пишіть, а я вам буду висказуватися під кожним відео, щоб ви трошки успокоїлись. Я буду вам психологом. А ми погнали. А ну напишіть за Ніву, як вона там вам. Всім дякую, всім обняв. До побачення. Всім миру і здоров'я.